Бої точаться в районі Троїцького, що розташоване менш ніж за чотири кілометри від адмінмежі Дніпропетровщини, повідомляє воїн на псевдомучной. Пише, що ворог зміг пробити лінію оборони і поступово починає заходити до села. Також противник перебуває вже у Богданівці. За словами Мучного, йому залишається тільки закріпитись.
Фронт на цій ділянці перейшов в активну фазу, тому росіяни зупинятися не будуть, а почнуть все більше давити та рухатися у бік Новопавлівки. Заходити до Дніпропетровської області вони будуть. Це одне з ключових завдань, яке поставило м'ясо командування Р Ф.
Автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий на псевдо Алекс, пише, нині основний акцент атак ворога змістився на південь Покровського напрямку, в район Андріївки та Розливу. Там упродовж останнього тижня ворог щодня застосовує комбіновані колони в штурмах, які складаються з бронетехніки та автомобільного транспорту. Воїн додає, атаки максимально безглузді. Тільки напередодні Сили оборони України розбили велику колону окупантів. У ворога мінус дванадцять одиниць техніки та понад два десятка особового складу.
Особовий склад максимально дезорієнтований на полі бою і розбігається хто куди при першому шухері, діють незлагоджено та хаотично. Зовсім інша картина між тими зомбаками, які в тупу йшли вперед ще півроку тому. Навіщо ці банзай атаки колонами? Можливо, щоб показати спроможність наступу, можливо, для відволікання або дійсно хочуть щось дотиснути. Поки що телепнів важко зрозуміти.
Їм конче необхідно прорвати оборону Сил оборони України з метою виходу на безпосередньо адмінкордони Донецької області. Тобто потрібна якась перемога. Щодо масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської, ну, тут є великі сумніви. Все буде залежати знов-таки від безпосередньо вже і спроможності Сил оборони України утримати позиції по лінії розмежування, мовиться і про адмінкордон з Донецької області. Ну, відповідно, не останню роль буде грати зовнішньополітичний чинник.
Аналітик Forbes Девід Акс припускає, що під Андріївкою росіяни потрапили у криваву засідку через брак обладнання для розмінування. Військовий оглядач Богдан Мірошников пише, що ці атаки коло Андріївки підтверджують, наскільки важлива окупантам так звана Курахівська кишеня, передусім для просування у бік Дніпропетровщини.
Бо потенційно звідти можна створити ще більше проблем Покровську, ніж атакуючи в лобову, але, як я вже казав, поки що просування безпосередньо на Новопавлівку Межову є вологою мрією ворога. Він далекий від цього на даний момент.
Воєнкор Богдан Пападін певен, ворог навряд чи відмовиться від спроб зайти на Дніпропетровщину та захопити і Межову, і Новопавлівку. До останньої намагається йти саме бронетехнікою, бо цьому сприяє рівнинний ландшафт.
Противнику Потрібно Межівські висоти, і противнику потрібна Новопавлівка і висоти за Новопавлівкою для того, щоб у випадку, якщо все ж таки противник захопить південну частину Дніпропетровщини, для того, щоб просто убезпечити, так би мовити, від можливих наступальних дій з боку Збройних сил України.
Пападін додає, прикро, що тут не було сформовано об'єднаного штабу безпілотних систем, як це зробили у критичний момент на Покровському напрямку. Тоді скоординовано працювали дронами не тільки по лінії бойового зіткнення, але й вглиб на кілька десят кілометрів, аби порушити логістику противника. Таким чином і спинили просування ворога під Покровськом. Ірина Носачова, Дар'я Анісімова, Дніпро ТВ.